Доброго дня! Сьогодні у нас 13 липня. Ось зараз ми бачимо з вами цю картопельку, яка скоро, буквально в суботу, в найближчі дні, піде рости на другий урожай. Ось вона так виглядає. Ми її бризкали кожного дня. От такі корінчики у неї. От. Частину ми вже посадили. От. А сьогодні викопуємо ще дві грядочки і будемо садити наступну. Зараз ми подивимося, що вони там з Яшкою, Леонідом Івановичем і дівчатами роблять. Так, ось такий сонячний день у нас сьогодні. Квіточки квітнуть, ожинка росте, малинка закриті кореневою. Тут полуничку треба чистити. Тут у нас виноград підростає, бризкаємо його, тому що треба зберегти. Ідуть дощики, і сьогодні було взагалі прохолодно. От так. Значить, отут у нас, отут уже викопана картопля і вже посаджена. Ми зараз будемо садити, ми покажемо як. От. І там на тій грядочці теж уже картопелька викопана і посаджена. Так, дивимося, що тут вони роблять. Тут у нас уже з 6 часов кипить робота. Картопельку Яшка копає, Леонід Іванович ним управляє. І картопелька ось не перебрана, але вже в ящиках. Ось ідуть. Леонід Іванович.
Всем привет!
Це наші дівчата. Отак виглядає поле з картопелькою. Так. А отут ми бачимо картоплю, яка ще не викопана, ця діляночка. Значить, вона повністю, бачите, вона повністю земля, всі рядочки вичищені, щоб Яшки було хорошо копати. Того, що не хоче копати, коли там бур'янець, або бадилля так взагалі. Ось такі у нас справи. Всім привіт! Прошу лайк і підписку.